Друзі, доброго ранку! Сьогодні у нас на календарі, яке там 12 березня, неділя. Я на своїй кухні, як ви бачите, буду готувати блинчики. Блинчики з медом, нічого такого особливого, але сьогодні хочу трошечки таку ізюмінку привнести в цей рецепт і додати в звичайне тісто для блинчиків трошечки вівсяних пластівців. Ось так. І побачимо, що буде. І начинка, як я вже сказала, в мене будуть вони з медом. Ось таке. І п'ю каву, як завжди, між готовкою. Всім бажаю гарного дня, головне мирного неба, всього самого найкращого, здоров'я. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пропонуйте мої відео своїм друзям, другим людям. Завжди всім рада. Ставте вподобаєчки. Всього найкращого і до нових наших відео. Зустрічей. Пока-пока. І так, блинчики, звичайні блинчики. Ви вже бачите готове тісто. Тут в ньому яйце, трошки цукору, все це взбите. Далі мука, олія, кориця, ванільний цукор, трошечки розпушувача і звичайна вода, тільки така добре тепла. Ось я все це змішала добре, получився отакий ось консистент. Зараз сюди хочу додати ще трішечки какао. Вони будуть такі, типа шоколадні. І ще один інгредієнт – це вівсяні пластівці. Хочу трішечки їх додати і отакі ось зробити сьогодні блинчики. Готуємо разом. Ось так я додала, не змішувала, щоб показати скільки. Ну, десь столова ложечка без верха какао і 2 столових ложечки пластівців на це тісто, що в мене під низом в мисці. Все, тепер все перемішую і розігріваю сковороду для блинчиків і буду жарити. Починаємо. На добре розігріту сковороду ллємо трішечки олійки. Ось так.
Цю процедуру я не повторюю кожен раз. Оце раз налила, а тоді 2-3 коржика спекла. Тоді, коли сковорода зовсім уже суха, знову трошки налила, знову 2-3 спекла і так далі. Ось так. Перший блинчик вже на сковороді. І жаримо його, як зазвичай. Перевернула, як бачите, все гаразд. Блинчик просто супер. Все, зараз він трошечки підсмажиться з другої сторони. Я його намажу метком і все. І в такому ж дусі дожарю всі, поки не закінчиться моє тістечко. Готуємо разом. Всього найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.